Так, всім привіт! Хочу показати одну штуку. Це ось така фігня, що зрив генерації іде. А все чому? Бо підключена індукційна плитка, і вона пульсаціями, типу підтримка на малому вогні. І тільки набрало, <clears throat> ну, розігнався ем пе пе тешник, а там скид, і воно скидує цю потужність і наново шукає точку. І це постійно ось така штука відбувається. Я не знаю, це добре чи погано, але ось така фігня була знайдена недавно, коли в мене зранку акумулятор розряджений, а поставили готувати їжу на індукційну плитку. Поставили готувати їжу на індукційну плитку. Ось так тут, типу на малий вогонь шістсот ват. І вона ривками так працює. То включається, то виключається. І от там на цьому, на інверторові така штука, що він не може піймати точку і скидає. Ну ось таке. Ну ось так воно відбувається. І коротше, чим це штука не погана? Тому що зранку був розряджений акумулятор, сонце є, можна від сонця брати зо два кіловати, а із-за оцієї штуки, що воно скаче, а, е, вся живлення, ну, коротше, йде живлення від акумулятора. Може, тут покажу зараз. Ну ось. Є повністю сонце, а із-за цих скачків ось така штука. Ось показує, що сім ампер від акумулятора, дев'ятнадцять, сім, такими пульсаціями. Ну і коротше така ситуація, що із-за того, що акумулятор заряджений, коротше, воно вирубається, ця вся штука переходить на байпас, ну я поставив. Але що сам момент, що є сонце, є сонце, нормально все. Я із-за цієї індукційної плитки ось такий якийсь збій відбувається, я не знаю. Чому так? Це через те, що пульсації йдуть чи що? Зараз піду виключу індукційку і покажу. Ось так, виключив я індукційну плитку. Ну ось тепер воно стандартно. Ну, споживання будинку.
Перекриває, нічого не з батарейки не тягне. Акумулятор заряджений. Можна подивитися, скільки видає інвертор, перейти в режим SUF. І він буде витягувати все, що може із панелей. Так, а чому? Я що не підтвердив? Ні, все. А чому воно не тягне? Немає мережі чи що? Потрібна йому мережа? Цікаво. Ну, вімкну мережу. Зараз режим SUF. Я думаю, що воно зараз буде вже віддавати максимальну потужність, але воно поки нічого не віддає, поки не підімкнута мережа. Зараз побачимо, скільки може давати інвертор. О, блін, а чого воно на байпас? Ну ось, режим SUF і пішло в мережу качати. два п'ятдесят кіловата тягне в мережу, бо споживання будинку сто сорок два вати ось. Ну ось такий режим SUF цей. Ну тут два кіловати в мережу, а тут таке споживання. Це вхід. Це вихід з інвертора. Так, як це його тепер безпечно? А чо тільки два п'ятдесят? Не зрозуміло, що так. Так, як же це його тепер вимкнутися?
Ну, ось така тема з режимом S U F.